Люба наша донечка Світочка, дорогий наш Віталік, ми з татом вітаємо вас з річницею вашого весілля. Бажаємо вам, аби в вашій родині завжди панувала любов, взаємопідтримка, взаєморозуміння, щоб ви були надійною опорою один для одного, підтримували один одного у скрутні часи, щоб всі ваші мрії здійснилися, щоб ви були щасливі та здорові. Ми вас дуже-дуже любимо з татом і завжди будемо поряд. А зараз декілька гарних слів вам скаже ваш тато. Щоб у вас все було і нічого вам за це не було. <laughs>